Курятник Віталій Володимирович, позивний «Мітіз». Курятник Віталій Володимирович народився 18 березня 1985 року в місті Глухові Сумської області. З дитинства хлопчик був активним, наполегливим і цілеспрямованим. Завжди прагнув до саморозвитку і вдосконалення. З 1991 року Віталій – учень спеціалізованої школи-інтернат перших-третіх ступенів імені Миколи Івановича Жужоми. Навчався гарно, легко засвоював новий матеріал і проявляв інтерес до різних дисциплін. Завдяки своєму доброзичливому характеру та щирості швидко знаходив спільну мову з однолітками, тому мав велике коло друзів. Мати згадує Віталія як добру і слухняну дитину, яка завжди допомагала їй по господарству. Ніколи не уникав роботи, був працьовитим і відповідальним, завжди готовим підтримати рідних і близьких. Окрім навчання, Віталій захопився гімнастикою, завдяки своїй наполегливості та відданості здобув перший спортивний розряд. Після закінчення школи вступив до професійно-педагогічного коледжу Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, де навчався з 2000 по 2003 роки. Після закінчення коледжу вирушив на заробітки за кордон, працював автомийником та займався поліруванням автомобілів. Робота була нелегкою, але чоловік завжди відповідально ставився до своїх обов'язків і прагнув досягти більшого. Через 5 років, сповнений нових планів і прагнень, повернувся на батьківщину. Саме тоді доля подарувала йому кохання. У 2008 році одружився, а незабаром у їхній родині з'явилося найбільше щастя – донька Альбіна. Віталій був неймовірно люблячим і турботливим батьком. Донька була його гордістю, він проводив із нею багато часу, завжди підтримував та прагнув дати їй найкраще. Окрім доньки, особливе місце в його серці займала племінниця, яка водночас була і його похресницею. Він любив її як рідний батько, завжди опікувався нею та дбав про неї. Прагнучи забезпечити своїх рідних, Віталій вирішив змінити професію та здобути нову спеціальність. З 2008 по 2010 роки навчався у Глухівському агротехнічному коледжі Сумського національного аграрного університету на факультеті бухгалтерський облік. Навчання поєднував з роботою, працював торговим представником. Після закінчення навчання переїхав до Києва і став працювати у сфері будівництва, спеціалізуючись на роботі з гіпсокартоном. Його руками були створені десятки стін і стель, а наполегливість та майстерність зробили його цінним фахівцем у цій справі.
Окрім сім'ї та роботи, Віталій мав ще дві великі пристрасті – тварин і природу. Його дім завжди був наповнений теплом і радістю, адже поряд з ним жили різні улюбленці – кішка, собака, папуга, хом'яки та навіть щур. Він любив та доглядав за ними і вірив, що кожна жива істота заслуговує на турботу та ласку. Ще однією справжньою відрадою для нього була риболовля. Любив виїжджати до озер і річок, відпочивати на природі, збиратися з рідними біля вогнища. Ці моменти приносили йому спокій та радість, дозволяли насолодитися спілкуванням із близькими та красою навколишнього світу. Особливо теплі спогади про Віталія збереглися в його доньки Альбіни.
Я була дуже близька зі своїм татом. У дитинстві ми часто їздили на риболовлю. Він вчив мене ловити рибу, але в мене ніколи не виходило. Та для мене це не було важливо. Я просто любила проводити з ним час. Я люблю свого тата і дуже за ним сумую. Пишаюся тим, що в мене був такий безстрашний, сміливий і сильний батько. Завжди з усмішкою згадую, як він називав мене «Міні я».
З початком повномасштабного вторгнення Віталій не міг стояти осторонь. Його серце було сповнене болем і відчаєм через те, що відбувалося в країні. Твердо вирішив стати на захист батьківщини, попри всі труднощі. Неодноразово намагався вступити до лав Збройних сил України. Проте під час проходження військово-лікарської комісії його визнавали непридатним до служби через проблеми із серцем. Двічі він отримував відмову, але це не зупинило його. З третьої спроби, коли знову звернувся до ВЛК, лікарі видали направлення до Сумської обласної лікарні, де він мав пройти подальше обстеження. Віталій не думав зупинятися і пішов до територіального центру комплектування. Рішучість і незламна воля дали результат. 4 червня 2022 року був прийнятий на військову службу першим відділом Шосткинського районного ТЦК та СП. Пройшов навчання та був зарахований до легендарного 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Розпочав службу на одному з найгарячіших напрямків фронту – Бахмутському в Донецькій області. Попри серйозні проблеми зі здоров'ям, ніколи не скаржився. Його бойові побратими згадували, що він завжди йшов уперед, показуючи приклад стійкості та відданості. А ще, як згадка про пережиті раніше випробування, він мав титанову пластину, яка з'єднувала ключицю з акроміоном. Нагадування про те, що життя вже випробовувало його на міцність, і він щоразу виходив переможцем. Службу розпочав як розвідник-навідник 120-міліметрових гаубиць. Від самого початку проявляв себе як відповідальний, рішучий і сміливий воїн, готовий виконувати найскладніші завдання.
Воював у населених пунктах Павлівка, Єгорівка, Кліщіївка, Бахмут та Іванівське, де українські захисники мужньо стримували ворога, не даючи йому просунутися далі. Влітку 2023 року під час бойових дій Віталій отримав осколкове поранення гомілки. Після лікування та реабілітації в Дніпрі повернувся до підрозділу, де отримав нову посаду – командира відділення мінометного взводу. Досвід, витримка та лідерські якості дозволили швидко адаптуватися до нової ролі та ефективно керувати підлеглими. Під час реабілітації Віталію вдалося на деякий час приїхати додому, в рідний Глухів. Це була його остання зустріч із батьками та донькою. В ті дні, як і завжди, намагався тримати позитивний настрій, жартував та не показував своїх переживань, щоб рідні не хвилювалися. Не говорив багато про війну, лише обіймав найрідніших та намагався провести з ними якомога більше часу. Ця зустріч залишилася в пам'яті близьких як найцінніший момент перед його поверненням на фронт. Попри втому, біль і складні умови фронту, Віталій Володимирович залишався відданим своїй справі та побратимам. Не просто виконував бойові завдання, а й підтримував інших, допомагав новобранцям адаптуватися та завжди був поруч у найважчі моменти. Окрім своєї відваги, мав ще одну надзвичайно важливу рису – чудове почуття гумору. Навіть у найважчі часи знаходив сили підбадьорювати не лише себе, а й побратимів. Його жарти, іронія та здатність жартома сприймати навіть складні обставини допомагали знімати напругу та вселяли в товаришів бойовий дух. Вірив, що гумор – це також зброя, яка допомагає вистояти, і користувався нею майстерно. 3 листопада 2023 року життя Віталія Володимировича обірвалося. Того дня він перебував на позиції поблизу села Іванівське Донецької області. О 6:38 ранку відповів матері на повідомлення, підтвердивши, що все гаразд. Проте близько 7 ранку зв'язок з ним було втрачено. Ворожий снаряд влучив прямо в окоп, не залишивши шансів на порятунок. Іронічно, але Віталію не вистачило лише години, щоб вийти з позиції та повернутися до безпечного місця. Загинув саме в свій професійний день, у день ракетних військ і артилерії. О 17:00 того ж дня мати отримала страшну звістку про загибель сина. Поховали курятника Віталія Володимировича у рідному Глухові на Веригінському кладовищі. Курятник Віталій Володимирович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. У героя залишилися донька та батьки. Вічна пам'ять герою! Назавжди 38. Назавжди в строю.